Вітаємо в ефірі програма «Креативна творчість». І це буде коротка розповідь про успішну креативну творчість Саміри Шиян. Ось ви бачите, вона нагороджена грамотою за друге місце у міському відкритому літературному конкурсі «Україна починається з мене». І не тільки цей диплом, а ще такі приємні подарунки. Це якраз таке творче знаряддя, куди можна завжди занотовувати свої цікаві думки, тому що ми ж не завжди з гаджетами, з планшетами і всякими технічними пристроями десь перебуваємо в цьому житті. А <clears throat> на додаток до цього ось такий класний сучасний журнал «Однокласник». Ми дякуємо редакції журналу «Однокласник» за таку класну мотивацію до творчості. Також ми дякуємо громадській організації Центр стратегічних ініціатив пані Наталії Шмуриковій за такі приємні подарунки, щоб наші сучасні діти могли креативно розвиватися, завжди мати таку творчу підказочку, бо багато думок в голові мати — це класно, але коли ти вчасно їх можеш занотовувати, то тоді і сюжети краще зберігаються, розвиваються і публікою сприймаються. От. Ну, а ще такий маленький секрет. От на YouTube-каналі «Щастя творчості» можна побачити відео за участі Саміри Шиян. І, до речі, в одному із тих відео вона якраз і розкриває секрети того, як в її освітньому закладі, за її основним місцем навчання, можна цілком реально покращити свої оцінки завдяки успішній участі в різних конкурсах, фестивалях. Оце і є секрет успішної креативної творчості. От саме так відбувається. Подивіться ту програму. Хто підписаний, хто підписується, ми дуже раді тому. Хто підписується, дивиться, ставить свої вподобайки, хто дізнається більш детально про ці секрети сучасної креативної творчості, то і собі може взяти, як то кажуть, такі рецепти успішності для власного творчого життя. От як це робить Саміра Шиян, вона про це розповідає, вона навіть показує оті рожеві бонуси, вони трошечки іншу назву мають. Ну, це цілком реально. От якщо наші сучасні діти, вони успішно проявляють себе в різних суспільно важливих проєктах, конкурсах, фестивалях і не тільки, Вони отримують свої грамоти, дипломи, а потім один раз там на півріччя, хоча, як я пам'ятаю, не тільки так, а набагато частіше за потреби це відбувається, можна звернутися до керівництва освітнього закладу, надати, показати свої успішні дипломи і потім чесно заробити свої бонуси. От бачите, це не підказка, це не всякі там інтернет-ресурси, де там щось загуглити, чи там чат GPT взяти, щоб скоріше ГДЗ. Ну, це ми знаємо, що таке воно відбувається. Але тут зовсім інша система. От якщо ти насправді успішно проявляєш себе у творчості, то так само тобі успішно йде відповідь така від суспільства, від освітнього закладу. І тобі успішно покращують оцінки. Ну, там є своя така градація, от який диплом, якого рівня, там міський, обласний, міжобласний, всеукраїнський, міжнародний конкурс, фестиваль. Ну, звичайно, там різна кількість балів, але головне ж що? Що можна покращити свої шкільні оцінки. Це можна в ліцеї, в школі. Я не буду зараз секретів розкривати. От із Самірою Шиян є така програма, подивіться і зробіть свої мудрі висновки. Бажаємо вам успішної, креативної творчості. На цьому дякуємо за увагу.